Ще хочу два слова сказати про світлий неді... тиждень. У цей час в часі світлого тижня, е, значить, навіть якщо подають там за померлих, то ми не служимо, будемо служити після провідної неділі. Якщо припадає похорон у ці часи, в світлий тиждень, то він відрізняється суттєво від похорону, ну, так як зазвичай, так? тому що все співається. В, як на Воскресну Пасхальну утренню. І тому і, і, і покійника хоронять тоді в білих ризах, так як на Пасху одягається. і ще кажуть, що є така традиція церкви, що кажуть, що у цей світлий тиждень ворота до раю відкриті, і всі, хто вмирає в цьому часі, Попадають відразу в рай. Тому хоронять при білих ризах. І часом, знаєте, часом є такі варіанти, і кажуть, а подивися, ага певно, що подивісь, яке життя прожив Омер на самий Великдень. Розумієш, ховали в білих ти вже думаєш, що він вже спасений. Так, дорогі мої, Божих планів ви не знаєте. Хто міг придумати? Що той розбійник, який йшов по Хресній дорозі разом з Ісусом, коли яких вели, буде в раю скорше від апостолів. Хто міг придумати? Ніхто. Христос прийшов і сказав нам, об'явив нам про Отця, але про метод Спасіння Він нам не об'явив і не пояснив. І ми не знаємо, яким методом Господь Бог спасає. Але знаємо твердо одно, Бог спасає і дає можливість кожному. Дає можливість кожному спастися, Поучаствуйте в тому. І є часом такі часи часи привілегії, коли Господь Бог. Знаєте, як, знаєте, от беремо від самого початку, від, як вийшов Пилат і каже, у нас є таке. Звичай, що на Пасху я вам всякого відпускаю. Тобто, є якийсь період, щоб в, ці, в цьому стані, тобто десь є якась привілегія, і відпускаю такого зв'язання. Кого хоч, щоб я відпустив. І тут Христос так само каже, навіть якщо ви не заслужили, прийдіть і розкошуйте. Знаєте, як слово Івана Затусту, на Пасху, ми там слухаємо, прийдіть всі то постів і не постив. Прийдіть всі, ті, що прийшли ранку, тобто почали з першого дня посту і до останнього постили, і ті, що останній тиждень постили, і ті, що один день постили. Прийдіть усі, трапеза готова. Куда Іван затости кличе нас своїми устами, щоб ми прийшли до причастя? На Пасху всі мають йти до причастя. Всі. Ви скажете і несповідані, і несповідані так каже Іван Затусти. Приступіть усі без вагання, трапеза готова. Він не говорить про ті кошки, що ми принесли. Він говорить про трапезу, яку Господь Бог для нас приготував. Тому церква каже, що кожен християнин має обов'язок раз у рік сповідатися і причащатися у пасхальному часі, обов'язково. І ті, що не вспіли, все одно треба йти до причастя. Бо хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі, а хтось не може зробити крок. І Бог каже: Не хочеш ти до мене, я до тебе зроблю крок. Приймеш причастя, і тоді через, через те причастя, Бог почне діяти в тобі. І потім прийдеш до покаяння і принесеш Бога красоту покаяння. Тому час, оцей великодний час, особливо цей світлий тиждень, коли і похорон хорониться в білих ризах, і, і напіви такі, ну, більш торжественні, так? не похоронні, такі сумні, там, мінорні, а такі мажорні, такі урочисті, веселі.